Вечір добрий. Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звуть Вікторія Будавіцька. Жестовою мовою розповідає Галина Абраменко. Про події дня зараз коротко. Пам'ять про захисників Донецького аеропорту вшанували сьогодні в Черкасах.
Ця тема є близькою для всіх українців.
Клас безпеки відкрили в одній із шкіл обласного центру.
Проект цей ми вже реалізовуємо на протязі другого року.
Продати медалі, аби придбати озброєння на фронт, вирішив черкаський військовий.
Антидронові засоби, купольні і точкові, оце на точкові збирають.
Квітами та молебнем сьогодні у Черкасах вшанували кіборгів, захисників Донецького аеропорту. До пам'ятного знаку борцям за волю України прийшли містяни, військові та рідні полеглих воїнів. Серед них Олена Галва. Ім'я її сина вибито на меморіалі.
Он сказал: мама, я не могу оставаться в стороне, потому что я вижу этих молодых патриотичных ребят, которые ничего не умеют. Кроме патриотизма у них нету навыков. И вот это он их обучал. На данный момент его брат воюет, младший. Его двое сыновей его тоже.
Розуміємо, що ця тема є близькою для всіх українців, тому що це люди, які захищали не тільки конкретно ту частину, да, місцевості, вони захищали всю Україну.
Захищаючи Донецький аеропорт, загинуло 16 черкащан, розповідає старша наукова співробітниця сектору воєнної історії краєзнавчого музею Тетяна Григоренко. Оборона ж тривала 242 дні.
Наш Євген Подолянчук перший загиблий, саме з 3-го полку спецназу, капітан спецназу. А потім мінялись, були ротації, і наші земляки, там, які захищали Донецький аеропорт, це були і десантники, це були і представники 93-ї бригади. Дуже багато людей пройшло це випробування Донецьким аеропортом. Дійсно, вони стояли не як люди, а як машини, якісь надзвичайною силою, або якісь, герої якогось епосу.
Коли захищати країну – справа усього життя. Так говорив професійний військовий, розвідник та командир роти Максим Пресняков. Він загинув 18 січня 2015-го у селищі Піски поблизу Донецького аеропорту. Тетяна Рева поспілкувалася із його батьками. Що їм дає сили триматися? Дивіться.
8 років тому ця центральна вулиця у Мошнах мала зовсім іншу назву. Тоді про повномасштабну війну годі було й уявити. Втім, бойові дії тривали на сході країни, і саме там тоді служив командир розвідувальної роти Максим Пресняков, розповідає його мама пані Валентина.
Він служив У 93-й бригаді механізованій на час початку військових дій. І їх відправили туди звільняти Донецьк.
Йому змалку вдавалося все – від математики до української мови. Серед захоплень як спорт, так і музика.
От все в дитини, все зібралося, все найкраще. Він гарним спортсменом був, він був призером обласних змагань з кросу. Закінчив клас баяну з відзнакою.
Але стати вирішив військовим.
Він цим жив, він розповідав, він настільки азартно це розповідав. Хоча армії тоді не було.
Капітан Максим Пресняков в антитерористичній операції на Сході брав участь з 2014-го.
Він продумував кожну операцію до найменших дрібниць, щоб зберегти життя хлопців. Це було його пріоритет. І дійсно, ніхто в роті 100 чоловік не загинув, він перший був.
Бої за стратегічний об'єкт Донецький аеропорт тривали майже рік і стали одними із найзапекліших. Бійці трималися навіть коли падали бетонні перекриття терміналів. За це їх назвали кіборгами. Поруч у Пісках був опорний пункт українських військ. Там тоді був Максим, говорить його батько.
А останні рази дзвонив, то це така розмова була дуже важка.
Командир Максим Пресняков загинув 18 січня 2015-го. Перший зі своєї розвідроти віддав життя за країну. Кинувся рятувати побратима, кажуть батьки.
Шофер БМП ранений був, він поліз туди в люк, його доставати, витягувати. Вже й витягнув. І був нахилений, і тут вже зразу міномети пішли.
Розумів, що ніхто не врятує, крім нього.
У синовій кімнаті нічого не міняли. У шафках досі зберігають його форму.
Він цим жив, він цим дорожив, і ми дорожимо. Я так думаю, можливо, десь в музей колись.
Валентина Володимирівна каже, час не лікує. Всі 8 років силу родині давали онуки, діти Максимового брата та побратими.
І кожний раз, коли побратими його приїжджають, а ми з татом: тато, щось треба трошки підробити, щось треба якийсь ремонтик зробити, щоб хлопцям було зручно, то столи якісь великі поробимо, то тут же ж можна сісти під накриттям, треба ж зробити якусь дорожку. Ну, стимулюють жити.
Напередодні дня вшанування захисників Донецького аеропорту вони завжди йдуть до могили свого захисника. Несподівано тут чекає невідомий пес.
Так, ще такого не було, ще перший раз усе бачимо.
Кожен із батьків вітається із сином по-своєму.
Це я з тієї сторони, а він з цієї.
Жінка говорить, непокоїлася, що про захисників Донецького аеропорту почнуть забувати. І щоразу вдячні, що можуть пройтися вулицею Максима Преснякова у рідних Мошнах.
Ми вже цим тільки й живемо. Для нас це дуже важливо, щоб пам'ятали просто.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
74 черкащанина отримали нагороди з нагоди відзначення 22 січня Дня Соборності України. Це відзнаки Ради національної безпеки і оборони обласної та міської влади, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Серед нагороджених благодійники, волонтери, військові, голови громад, представники освіти, культури та медицини.
Я дуже вдячний, що оцінили роботу всієї громади, виконавчого комітету, тому що це не моя заслуга, робота – це заслуга всієї громади.
Ну, не має бути таких нагород, якщо чесно, тому що ми всі робимо кожен для перемоги.
Відмічаємо соборність для того, щоб всі ще раз, черговий раз усвідомили, що лише в єдності можлива перемога.
Скористатися дефібрилятором, оглянути залишки мін та спробувати себе в ролі пожежника. Усе це від сьогодні можна у класі безпеки, який відкрили на базі однієї з санаторних шкіл Черкас. Це спільний проект освітян та Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Про враження дітей та вчителів розповість Тетяна Недбайло.
Ми відкриваємо, дістаємо спеціальний пристрій і чекаємо, поки він запускається і починається інструкція.
Stay calm. Follow these voice instructions.
Як надавати першу медичну допомогу? Крім теорії на уроках, тепер дітям показують усе на практиці.
У вас в руках зараз є препарати, котрими можна дезінфікувати шкіру.
Поруч костюми рятувальників та інсталяція пожежного щита. Так, говорить вчитель пан Микола, хочуть підготувати школярів до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Діти, яким предметом можна витягти з вогню щось гаряче? Правильно. А яким чином можна вибити двері в приміщення? Що це? Правильно, сокира.
Опісля учні дізнаються, як діяти у разі вибуху ядерної зброї.
Ми пам'ятаємо, що для цього повинні бути спеціальні укриття, котрі є і в нашому місті.
Облаштували і куточок мінної безпеки. Дев'ятирічний Тихон на пам'ять знає види гранат.
Три види є: це димова, осліпляюча і взривна. Не чіпати ніякі речі, якщо ти не знаєш про них нічого.
Може всяке бути. Може там, коли хтось йшов, йшов і побачив міну, то треба там Знати, кому треба дзвонити, що треба робити.
А ще тут є кімната психологічного розвантаження та ось таке імпровізоване укриття. Діти із цікавістю слухають усі лекції і попри свій вік розуміють важливість знань, каже вчитель предмету охорона здоров'я Микола Мальгонов.
Те, як вони підходять до ось такого навчання, де їм не просто читай або пиши, де їм дають погратися, де їм дають можливість прийняти на себе дорослу роль, для них ось це набагато важливіше. І вони приходять і почнуть розповідати старшим братам, сестрам, молодшим. Тобто для них це все дуже, дуже показово, що вони вже начебто як дорослі.
Облаштування такого класу – спільна ініціатива освітян та рятувальників. Допомагав у реалізації доброчинний фонд ЮНІСЕФ, розповідає керівник головного управління ДСНС Черкащини Андрій Даник.
По-перше, цей клас локально знаходиться в школі, тобто діти можуть постійно в ньому займатися. Проект цей ми вже реалізовуємо на протязі другого року. Освітяни, ми їм дуже дякуємо за ту підтримку і за ту участь, яку вони приймають. Тільки завдяки ним, можна сказати, ми це і розвинули. Саме головне – це наші діти, які проходять освітній процес, мають мати достатні знання з безпекової складової. Звичайно, частину спорядження, яке ми не використовуємо, можемо передати дітям, ми передаємо. Ми будемо продовжувати працювати в даному напрямку з міжнародними партнерами.
Ми сподіваємось дійсно, що ми протягом цього року зможемо відкрити близько 50 таких класів в різних навчальних закладах і таким чином будемо досягати того рівня підготовки наших учнів, наших викладачів, який вже практично потрібен сьогодні нашій країні.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкаському художньому музеї відкрили виставку, присвячену рушникові перемоги «Зеніт українського сонця». Авторкою є заслужена художниця України Олександра Теліженко. Окремо на світлинах представили процес виготовлення рушника. Вишивали його півроку разом із колективом авторської творчої майстерні. Із 21 до 28 січня триватимуть зустрічі з Олександрою Теліженко, на яких вона розповідатиме про символіку українського рушника, його роль у традиційних обрядах, таємничі знання предків. Виставка триватиме впродовж місяця.
Я все життя мріяла зробити виставку одного твору. І тут от виставка одного твору. От, «Зеніт українського сонця». Але твір який. От, а при тому весь зал обжитий мистецтвом. Оця акція сьогодні це наш фронт, це ми допомагаємо енергетично, інформаційно наближати перемогу.
Українські рушники – це досить глибока давня традиція. І Олександра, в принципі, продовжує цю традицію. От, вона її розвиває, от, і це така от традиція, спрямована в майбутнє.
Національно автентичну Незвично, великі дуже рушники, нові, сучасні. Приємна аура.
Продає медалі, аби придбати антидроновий щит. Військовий з Черкас Григорій Чуб у серпні під Пісками отримав мінно-вибухове поранення. Нині проходить реабілітацію та збирає кошти на придбання озброєння для побратимів. Для цього вирішив виставити на аукціон медалі, отримані за спортивні досягнення. Подробиці в сюжеті. У спортивній залі Черкаського будівельного училища керівник гуртка силової підготовки Григорій Чуб тренує своїх вихованців.
Стараюся дітям дати те, що вони шукають, не тільки фізично, а й морально.
Допоки він боронив країну, приміщення пустувало, розповідає директор освітнього закладу Олександр Саюн.
Він у нас не просто, скажімо так, фахівець, от, а новатор. Він знаходить спільну мову, і ті учні, які були в нього у гуртку, залюбки відвідували його.
Тренерську діяльність Григорій розпочав 7 років тому. Цьому передувала власна спортивна кар'єра, розвиток якої призупинився через перелом хребта, отриманий у 2010-му.
Я вертався до спорту, це зайняло у мене приблизно 8 років. Я вже з 2018-2017 року я виступав уже активно.
Виступав на змаганнях різних рівнів з кікбоксингу, пауерліфтингу, боксу, армреслінгу, брав участь у боксерських шоу. Виборені медалі та нагороди вирішив продати.
Я просто хочу їх продати з описом історії до кожної. Історії дуже цікаві, є дуже смішні історії, є доволі драматичні історії, є дуже вольові історії. Там, наприклад, от ця ось медалька. Я почав тоді після того, вигравати різні турніри. Це вже в віці 30 років я поїхав повним андердогом на це шоу і, фактично звів тоді бій в нічию, бо змінив тактику по ходу бою і все.
За кошти, виручені від продажу нагород, Григорій планує придбати антидроновий щит для підрозділу, в якому служив.
З восьмого разу вже взяли в армію. Я був призваний 16 квітня, потрапив в сухопутні війська. За час служби я не полишав теж волонтерство, бо й до цього активно займався.
Загалом на аукціон черкащанин виставив 15 медалей. Каже, на придбання щита потрібно зібрати 140 тисяч гривень.
У нас зараз і важко ті самі дрони купити, там ті самі мавіки. А ці антидронові засоби, купольні і точкові, оце на точкові збираю, то це теж дуже велика ціна. І, але потрібно.
Бажання допомогти військовим підтримує учень спортсмена Владислав Тупчій.
Насамперед медалі – це не кусок золота, це кров і пот, яка виложена на тренуваннях, яка виложена на соревнованнях. Тобто це все навіть якась частина твого життя.
Зі слів Григорія, небайдужі черкасці вже почали перераховувати кошти, не забираючи нагороди. Вікторія Будовіцька, Тамаз Грозія, Суспільне новини Черкаси. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Бережіть себе.